11 годин рятувальники намагалися загасити пожежу по вулиці Гонти. Півсотні рятувальників та 13 одиниць техніки ліквідовували займання у ангарі будівельних матеріалів, де зберігався ламінат та інші пластикові вироби. Вогонь знищив площу у 1000 квадратних метрів. Повідомлення про пожежу до надзвичайників надійшло 9 листопада близько 10 вечора. Локалізували займання уже близько 11 вечора. Але через відсутність гідрантів у промисловій зоні лише о 8 ранку пожежу вдалося ліквідувати. Для цього залучили 2 цистерни від залізничної станції Вінниці. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Причини загоряння наразі встановлюються фахівцями.
9 листопада о 21:35 до оперативно-координаційного центру служби порятунку Вінниччини надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Гонти, а саме зайнялося в приміщенні складів ангарного типу. Прибувши на місце події за підвищеним номером виклику, надзвичайники встановили, що площа загорання складає майже 1000 квадратних метрів. Рятувальники о 22:40 пожежу локалізували. Таким чином вони запобігли поширенню полум'я на поруч розташовані складські приміщення, в яких також зберігалися будівельні матеріали. Пожежу вдалося повністю ліквідувати лише на ранок 10 листопада, рівно о 8 ранку.